Час новин на прямому. Ми починаємо. У Києво-Печерській лаврі відбулася різдвяна служба митрополита Епіфанія. Це перше богослужіння, яке проводить Православна церква України на території лаври. Раніше богослужіння тут проводила лише УПЦ Московського патріархату. На службі в Успенському соборі зібралися багато вірян. Правоохоронці посилили заходи безпеки задля запобігання можливим провокаціям. Людям заборонено приносити їжу, напої, парасольки та інші предмети, які можуть бути небезпечними або підозрілими. Православна церква України відзначає Різдво 7 січня за старим юліанським календарем. Проте синод ПЦУ раніше дозволив вірянам за їхнього бажання відзначати Різдво 25 грудня за григоріанським календарем. Четверта річниця Томосу. 6 січня у Стамбулі Вселенський патріарх Варфоломій надав Українській православній церкві автокефалію. З нагоди річниці Томосу Вселенський патріарх запросив Петра Порошенка до своєї резиденції у Стамбулі. П'ятий президент подякував його всесвятості за постійну підтримку України. Патріарх Варфоломій передав українському народу щире благословення і привітав з Різдвом Христовим. Лідер Європейської солідарності також обговорив із Вселенським патріархом питання впливу церкви Московського патріархату в Україні. Нещодавно ПЦУ звернулася до Варфоломія і інших предстоятелів інших церков щодо засудження дії Російської православної церкви.
Today is really historic day.
Сьогоднішній день справді історичний. 4 роки тому з великої любові його святості була створена Українська церква, об'єднавши усі православні церкви України.
Great love of His Holiness Ukrainian Church was created by united all Orthodox Church in Ukraine.
І сьогодні ми маємо одну об'єднану націю і одну об'єднану церкву. І завтра митрополит Епіфаній проведе різдвяне богослужіння у Києво-Печерській лаврі.
And now we have one united nation and one united church.
Але ми не можемо допустити зв'язків із церквою країни-агресора, яка вбиває українців в Україні.
And the fact that tomorrow Metropolitan Epifani will make a service for Christmas in Lavra, this is just the best evidence that the process which was launched at that time is supported by Ukrainian people.
Це не церква, це диявол. І в цій ситуації я дуже ціную вашу любов до України, до українського народу, до Бога. І якщо Бог з нами, яка різниця, хто проти нас? Я думаю, що за ці 4 роки ми пройшли велику відстань. Чимало людей приєдналися до нашої церкви.
We
Наша церква відкрита до об'єднання. На мою думку, діяльність нашої церкви, Православної церкви України, є надзвичайно важливою для нашої майбутньої перемоги.
cannot accept the church connected with the country aggressor,
Не менш важливою, ніж діяльність наших військових, наших волонтерів, наших людей.
with the patriarch blessing the killing of Ukrainians in Ukraine.
І в четверту річницю отримання Томосу я тут, щоб передати ваші послання, вдячність від українського народу його святості патріарху Варфоломію за його служіння Україні.
This is not a church. And this is the devil. And with this situation, I'm very much appreciated the love.
Дякую, хай Бог благословить. У
We are very happy and very honored to receive once again at the headquarters of the Ecumenical Patriarchate His Excellency, our good friend,
Ми дуже щасливі, для нас честь приймати наших добрих друзів тут, президента Петра Порошенка. Ми разом співпрацювали для надання нового статусу Православній церкві України. Ми досягли успіху в цьому і тепер молимося за об'єднання всіх православних вірних в країні навколо Православної церкви.
President Petro Poroshenko.
Це єдине можливе рішення. Ми молимося за завершення цієї несправедливої війни та агресії день і ніч, за українських людей, сильних і відважних, які наважилися захищати цілісність і свободу України.
We have collaborated for the new status of the Church, the Orthodox Church in Ukraine.
Ми з вами через любов і молитви.
We succeeded, and we pray for the reunification.
Ми раді бачити, що міжнародна спільнота також з вами. Справедливість і правда завжди перемагає.
Greetings to the Ukrainian nation for the very day of Christmas we celebrate today, tomorrow.
Вітаю українських вірян з Різдвом, яке ви відзначаєте завтра. Ми вже відсвяткували його, але незважаючи на це, ми з вами. Митрополит Епіфаній матиме службу завтра у Лаврі.
We have already celebrated, but nevertheless we are with you.
Ми показуємо єдність з вашими вірянами в ім'я свободи та стабільності в Україні.
Сьогодні тут, на території Свято-Георгіївського монастиря, резиденції Фанар, резиденції Вселенського патріарха, відзначається Богоявлення, свято, яке нам більше відоме під назвою Богохреща, яке традиційно в Україні відзначається 19 січня. Але для нас, для кожного українця, 6 січня – це ще і день, коли Україна отримала Томос, коли Православна церква України була визнана, коли Вселенський патріарх і Синод Вселенського патріархату чітко вказали, що Українська православна церква, Православна церква України є незалежна, вона внесена в диптих, тобто є рівна серед інших рівних помісних церков. І це день, який колись Петро Порошенко назвав Днем духовної незалежності України, і це справді так, тому що Українська церква безпосередньо зв'язана з усією повнотою православ'я. Це означає, що всі українці є на рівних з іншими православними народами світу і не потребують, щоб Московська церква вказувала нам, як жити, як молитися і кого підтримувати. І дуже важливо, що саме в цей день, 4 роки тому, було завершено досить тривалий процес, який, власне, завершився врученням Томосу Православній церкві України. Ще в 18-му році було ухвалено угоду між державою Україна і, відповідно, всі, хто працює на інтерес держави Україна, мають її слідувати, і Вселенським престолом про співпрацю у підтримці Православної церкви України, зокрема щодо її міжнародного визнання, і, зокрема, це дуже важливо щодо засудження Російської православної церкви як організації, яка сповідує фактично єретичну ідею руського міра, яка підтримує війну проти України і яка має бути засуджена.
А ми повертаємося до Києво-Печерської лаври. Нині там перебуває наш Андрій Соломка. Андрію, вітаю! Розповідай, чи багато людей прийшло на службу та як дотримуються заходів безпеки.
Так, вітаю, Юлю. Справді, людей сьогодні було дуже багато, тому що це без перебільшення історична подія. Історична подія для українського православ'я, історична подія для Православної церкви України. І справді це дуже важлива подія в історії сучасної української держави, тому що два храми, які перебувають на території Києво-Печерської лаври, які є частиною комплексу Києво-Печерської лаври, повертаються до Православної церкви України. І, зокрема, це Успенський собор, який понад, як ми вже чули сьогодні неодноразово, понад 300 років належав УПЦ МП, належав Московському патріархату, але сьогодні дуже це така історична подія, що сьогодні він повертається до Православної церкви України, і перше богослужіння – це саме різдвяне богослужіння. І саме тому сьогодні чуємо дуже багато закликів до об'єднання. Сьогодні чуємо тут дуже багато речей про те, що справді оцей символізм, він означає не лише об'єднання і повернення території церкви і самої так церкви до України, а це певний символізм повернення історичних територій України назад до кордонів нашої держави. Сьогодні в своєму зверненні, своїй промові митрополит Епіфаній згадував також і сучасних героїв, зокрема наших військових. Він також згадував волонтерів, всіх тих, хто допомагає армії. Окрім того, Епіфаній згадав і тих, хто перебуває зараз на тимчасово окупованих територіях і знаходиться там у досить таки скрутному становищі через постійні обстріли. Він також згадав і тих цивільних, і військових, які перебувають у полоні, і тих, хто, на жаль, через війну, яку Путін почав проти України, були змушені виїхати за кордон і сьогодні не можуть відсвяткувати Різдва у своїх домівках, а змушені святкувати його за кордоном. Ну і також бачимо, що зараз вже богослужіння закінчилося, але лунають колядки звідусіль і всередині в храмі, і тут зовні є дуже багато різних колядницьких гуртів. Загалом атмосфера така дійсно тепла, атмосфера святкова. На початку було багато таких, виникало запитань, а чи не буде провокацій? Тому що так ми розуміємо, що таке могло трапитися, і тому дуже багато правоохоронців на території Києво-Печерської лаври, дуже багато охоронців на вході, перевіряють у всіх документи, перевіряють, звичайно, посвідчення так особи просять. Ось тому, власне, вдалося все ж таки дійсно зберегти цей громадський порядок. Хоча, ви знаєте, провокацій не було, але що було, то це невдоволення прихожан УПЦ МП. І нам навіть вдалося поспілкуватися. Я просто хочу проанонсувати для наших глядачів, коли ми підготуємо сюжет, ви будете бачити ці Слова, які говорять прихожани УПЦ МП, вони кажуть, от ми прийшли сьогодні сюди на службу, побачили, що тут Епіфаній, розвернулися і пішли назад. Ну, тобто вони проти цього всього. Якщо наші глядачі пам'ятають, вчора ми також спілкувалися із прихожанами УПЦ МП, вони свою позицію чітко висловили. Що ще сьогодні дуже тішить, так це те, що багато військових прийшли сьогодні на богослужіння. І це не лише ті військові, які перебувають на ротації, але й були такі військові, і нам, на щастя, вдалося із ними поспілкуватися, які приїхали сюди прямо із фронту, які, на жаль, отримали поранення, які зараз перебувають в найгарячіших точках, на найгарячішому напрямку на Донбасі, і там боронять кордони держави, там, де ворог постійно намагається просунутися. І ці військові, вони також тут, тому що для них це певне духовне збагачення, це певне таке відновлення оцих духовних сил, які потім допоможуть їм і далі боротися. На жаль, не вдалося поспілкуватися нам із міністром культури Олександром Ткаченком, який також був тут присутній, але чомусь із незрозумілих якихось причин прес-секретар його так і не пояснила, але вона, скажімо так, попросила нас не чіпати його. Можливо, кудись спішив, не знаю. Але було б дуже цікаво почути його думку із приводу сьогоднішньої події. Ну і, власне, на завершення хочу сказати, що дійсно людей сьогодні було дуже багато. Пробитися в храм в якийсь момент було просто неможливо. На щастя, була трансляція, тому віряни в різних куточках України мали змогу стежити за тим, що тут відбувалося. Юлю, тобі слово.
Дякую, Андрію. Це був наш Андрій Соломка про святкову службу у Києво-Печерській лаврі. Це усі новини на цю мить. Наступний випуск у наступній годині. Підписуйтесь на наш YouTube канал. Як саме це зробити, ви бачите знизу ваших екранів. Ще більше оперативної інформації на телеграм-каналі. Тому до зустрічі!